Так, побудував такі фігвами. Ну, в основі десь метр, в залежності від крони дерева, метр, менша крона, ну, сантиметрів 60 чи 90 сантиметрів. Головне, щоб крона заховалася. Просто тут шурупом щепив 4 рейки, щоб цей фігвам не зразу впав. Щоб не копати лопатою, земля мокра, не промерзла. Ломом просто такі отвори. Просто такі отвори ломом роз. Незручно одною рукою. Упс, пардон. Отак. Так, такі самі отвори. Тут ломиком, там ломиком. І потім хоп. В ті отвори. Хоп. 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 І все. І він надійно сидить просто. Далі ногами. Трошки втрамбувати. Ну, потім треба буде сніг весь прибрати, листя прибрати, коли укриття. Ну, це цього року так. Кожного року імпровізація, хотілося краще, але не до цього року буде так. Тобто головне площа, чим побільше землі, яка буде гріти, забрати все, а побіляні, всі дерева побіляні до кінчика і крону підв'язав, ну, щоб менше місця займало. Так само ця дичка, Нікітська бордова, точно так само. Тобто зв'язав, щоб це і до самого кінчика юніфармом, як кожного року. Обов'язково, щоб тут не було вологи сніг, оце з цього квадрату, ну він розтане, але його прибрати треба з цього квадрату. Прибрати сніг, листя опали, все це треба буде прибрати. Ну, а потім будемо закутувати. То. Ну, так само з Соснівською вже не буду йти, покажу. Тобто каркас такий простий, ну, цього року такий простий каркас. Ломом отвори, щоб не копатися лопатою, щоб трошки його присадити. Ну, а далі будемо Закутувати. Не знаю, чи сьогодні, чи наступний день. Ну, але суть приблизно така укриття. Максимальну площу, тобто скільки можете захватити, це максимально треба площа, бо земля єдине джерело тепла взимку. Ну, якщо ви туди ніякий кабель нагрівний чи ще щось не кидаєте під укриття, чи лампочку хоча б, звичайно. Отак. Так, Соснівська така сама процедура. Фіг вам. Поставили фіг вам. Ломіком отвори там, де ножки стоять. І далі опустили в ті отвори і так ногами хоп-хоп-хоп, щоб він стояв. Щоб він стояв. Так само з самого низу до, по можливості, до кінчиків побіляне юніфарбом. Крона стягнута. Площа максимальна, тобто скільки можна максимальний квадрат зробити. Ще раз повторю, то що джерело тепла взимку тільки земля, більш нічого. Це все прибрати перед укриттям. Листя прибрати, сніг прибрати, хоча він сам розтане, але прибрати краще. Щоб було максимально сухо біля кореневої шийки. Ось такий каркас. Далі буде.